З суботнього ранку і до обіду населення, яке має п'ятдесятивідсоткові знижки на миття у міській лазні, штурмувало будівлю підприємства. Усе через те, що раніше вони мали пільги митися чотири рази на місяць, нині – два. Це й спричинило великі черги людей, бажаючих попаритися.
Вчерашний день э, показал, что количество льготных слоев населения резко возросло по сравнению с прошлым месяцем. Мы даже не ожидали такого. И вот получилась такая ситуация, что до обеда пришло триста шестьдесят шесть человек одновременно льготчиков.
Таку велику кількість відвідувачів одночасно у лазні не могли обслужити, тому й виникли незручності, пояснює Олександр Бунін. Віднині, сподівається директор комунального підприємства, ця ситуація не повториться.
Проанализировав вчерашний день, посоветовавшись, и было принято решение по просьбе населения. Для того, чтобы этого не происходило, разрешить им посещать коммунальное предприятие «Міська лазня» каждую субботу с восьми до двадцати ноль ноль.
Відвідувач лазні Руслан ходить сюди щонеділі. Хлопцю подобається тут усе, а особливо холодне пиво після гарячого пару. На черги чи щось подібне Руслан не скаржиться.
Ніяких незручностей я, ну, абсолютно не, не бачу. Все, ну, баня як баня.
А черги не було?
Ніякої черги, тобто, ну, все, все гаразд.
Пільговикам повернули їхні чотири дні, тож вони лишились задоволеними, має надію колектив лазні. Битва тазиками на цьому завершилася, вірить Олександр Бунін.